Жоден палац культури не може повноцінно працювати, якщо в нього немає відповідних умов для проведення масових заходів у часи війни. Тож, аби кременчужани та гості міста могли безпечно долучатися до мистецьких заходів, у міському палаці культури повністю відремонтували укриття. У ньому за необхідності можна навіть проводити концерти. Раніше в ньому вже виступала відома співачка Настя Каменських, щоправда, воно тоді виглядало дещо інакше.
Сьогодні оглянули майже готове до відкриття укриття міського палацу культури. Всі глядачі, всі працівники Палацу культури, всі ті люди, які будуть задіяні в заходах, можуть тепер безпечно перебувати в укритті міського палацу культури. Звичайно, в денний час тут можна проводити різноманітні освітні заходи.
Майже 50 років ці приміщення використовувались як складські. Тому перш ніж розпочався ремонт, підвал ретельно прибрали і навели повний лад, аби будівельники могли без проблем братися до роботи.
За цей короткий час приміщення, яке було простим складським приміщенням, тепер вже воно багатофункціональне. Тут можна і використовувати як і сховище, і використовувати як репетиційні приміщення. Ну, так що Палац культури, всі працівники раді, що у нас є таке перетворення.
Роботи виконано із дотриманням усіх будівельних норм і вимог. Професіонали своєї справи створили просторі і гарні приміщення, де всі працівники та відвідувачі міського палацу культури зможуть знайти прихисток у разі повітряної тривоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.